Медична сестра Черкаського вищого професійного училища будівельних технологій Віра Цись перевіряє кожного студента, хто заселяється у гуртожиток.
Так як термометри ми користуємося безконтактно, якщо температура там показує спочатку висока, то ми міряємо звичайним градусником, а вже потім то е, будемо вирішувати. Ну, такого ще не було на сьогоднішній день.
Дмитро Черненко пройшов медогляд та заселяється у кімнату. Каже, приїхав на навчання з села Княжа. Навчатиметься на зварювальника кам'янчика. Розкладає у кімнаті речі і додає, що умовами проживання задоволений.
І кроваті нові, і лінолеум, і комнати, значить, тільки оживлені.
Директор навчального закладу Олександр Саюн зазначає, студентів заселяють у гуртожиток з урахуванням усіх карантинних обмежень.
Кількість здобувачів освіти, які виявили першого курсу заселитися у гуртожиток нашого навчального закладу, становить сто п'ятдесят осіб, що, ну, відсотків на десять більше, ніж минулого року навчального. Наш гуртожиток розрахований на триста двадцять койкомісць, через те у повному обсязі всі ті охочі, які виявили бажання поселитися у гуртожиток нашого закладу освіти, всі вони поселені.
двісті п'ятдесят студентів заселилося у Черкаське вище професійне училище, зазначає директор Сергій Воронов.
Вони перед першим вересням якраз ідуть до нашої медичної сестри, яка оглядає їх. Так само вона передивлюється календар щеплень, але це обов'язкові щеплення, які повинні бути. Власне, ніяких додаткових вимог з приводу щеплення по ковіду на сьогодні немає. Якщо у нас будуть якісь певні там симптоми, хвороби чи що, у нас є два, дві кімнати ізолятора.
Із села Вітове до Черкас приїхала Вікторія Кандяк. Навчатиметься рік на майстра ресторанного обслуговування. Каже, гуртожиток – чудова можливість відчути студентське життя.
Кожен студент, він це розуміє, що це набагато дешевше. Якщо, звісно, в когось є така можливість знімати квартиру або кімнату в, в сімейному навіть гуртожитку, то чом би ні? А в кого нема можливості, це, я б сказала, навіть ідеальний варіант.
Галина Мазур, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.